Ну що ж, ну а далі ми можемо долучити до нашого ефіру Рефата Чубарова, голову Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, от ви сказали, що не встигнуть ці всі колаборанти, окупанти, тому подібне через цей Кримський міст, чи насправді треба назвати Керченський міст, виїхати з Криму. Тоді що станеться з ними? І, до речі, а скільки може цей міст витримати автівок одночасно?
Ну, дивіться, е, я думаю, що військові знають краще, але ну, е, ми можемо виходити з того, що звільнення Криму почнеться з потужних ударів по найважливішим комунікаціям, завдяки яким росіяни утримують поки що контроль над півостровом. І одним із таких, однією з таких комунікацій є міст через Керченську протоку. І тому е, е, зрозуміло, що, ну, з моєї точки зору, він має бути знищений одним із перших. І таким чином нам треба просто е, попередити всіх тих людей, які незаконно поселилися в Криму, щоб вони знали про такі перспективи і щоб заздалегідь вони е, зібралися і звільнили Крим.
Угу.
Я маю на увазі зараз е, цивільне населення громадян Росії, а їх близько мільйона, які поселилися в Криму за дев'ять років його окупації.
Тобто ви зараз кажете, що за, оце, за ці дев'ять років Росія навезла туди майже мільйон своїх громадян. Це не наше, не Крим.
Росія, е, російські джерела офіційно говорять, що шістсот тисяч. Експерти говорять до мільйона. Але і шістсот тисяч – це величезна е, така, знаєте, купа людей, які ніяк не можуть залишатися в Криму, тим більше вони є співучасниками злочину.
Безумовно. Угу.
Е, і тому е, ну, я не уявляю собі, я, які вони мають е, підстави для того, щоб обрати іншу поведінку, ніж побігти з Криму.
Пане Рефате, давайте нагадаємо нашим глядачам, а скільки з чотирнадцятого року українців виїхало із Криму за цей час?
На жаль, я не зможу сказати вам таку точну перепровірену статистику. Експертні цифри такі, що ну, п'ятдесят-шістдесят тисяч – це як мінімум людей, які деякі називають до ста тисяч. Це ті, які були вимушені покинути Крим, саме виходячи з того, що над ними, ну, нависає загроза.
Угу.
Багато родин виїхали, бо таким чином рятували дітей, які підростали, і вони могли бути е, е, примусово е, направлені в російську армію.
Так, так. Угу.
Таким чином, це десятки-десятки тисяч людей.
Скажіть, будь ласка, яким чином, взагалі, скільки, на вашу думку, є часу у цих російських громадян, які зараз незаконно перебувають на території Криму, десь біля мільйона, як ми зараз дізналися, скільки у них є часу для того, щоб виїхати з Криму? От на вашу думку.
Дивіться, я, от я історик, не військовий, але тут можу провести деякі паралелі. А коли завершувалася оця громадянська війна після розпаду Російської імперії, саме ж Крим це був таким уже останнім куточком, де зібралася велика кількість людей, які не хотіли жити при більшовиках. Це е, десятки тисяч, і вони були от як в мішку такому. І тоді та більшовицька влада прийняла спеціальне звернення, виходячи з того, що це були тисячі і тисячі офіцерів, біл-, білогвардійців, тобто російської, ну, царської армії, ну, на, на, на тому боці.
Угу.
І вони пообіцяли, що е, ну, їх амністують. І вони всі вийшли, як кажуть, з підпілля, з гор кримських, з лісів, їх всіх вбили, їх розстріляли за декілька днів. Це одна із таких помітних кровавих сторінок тієї от, е, російської е, громадянської війни.
Угу.
Якщо ми говоримо про тисяча дев'ятсот сорок другий рік, коли тримався Севастополь, оборонявся від немці, німців, то вже останній тиждень оборони в тисяча дев'ятсот сорок другому році все командування на чолі, там я не зараз не зовсім їх пам'ятаю, генерал Петров, Октябрьський адмірал, інші, вони всі були евакуйовані, хто літаками останніми там сідали на Херсонесі, маленький був аеродромчик, хто підводним човнем, але вісімдесят тисяч, вісімдесят тисяч червоноармійців були залишені на Херсонесі і потрапили в полон до німців.
Ну, повтікали, повтікали, ми це пам'ятаємо. Угу.
Чому я це згадую? Бо дуже е, терміново, миттєво Крим е, входять ті, хто, е, хто його е, ну, бере, а ми повертаємо. І тому це може статися буквально лічені дні. І я думаю, що російські військові про це думають, ну, але не з точки зору спасіння людей чи евакуації людей. Спасіння я маю на увазі їхніх людей і їхньою владою. А вони думають про те, як вивозити техніку, чи, можливо, навпаки, посилювати свої війська в Криму.
Угу.
І тому двадцять сьомого квітня, буквально днями, за, за два дні до удару по Севастополю, вони прийняли розпорядження уряду країни-агресора про виділення додаткових грошей з резервного фонду уряду Росії задля того, щоб відновити паромну переправу. І зараз вони передбачають, що будуть ходити шість паромів між портом Керч і Кавказ, це вже на території Росії. Але і там дуже чітко написано: для перевезення автомобільного транспорту і е, залізнодорожнього накатного транспорту, тобто вагонів. І знову тут немає людей, і тому це я написав тому і кажу, е, ну, я звернувся до е, росіян, які є злочинцями, ті, які живуть в Криму, що вони незаконно поселилися, але тим не менше я їм порадив, що це останні меседжі.
Угу.
Давайте е, швидко не гайте часу і прибирайтеся з Криму.
Зрозуміло, зрозуміло. Слухайте, буквально наостанок хочу вас запитати. Дивіться, я знаю, що в, закон, в законі про перейменування кримських топонімів, так званих, ну, тобто багато вже на території Криму, окупованого Криму, ми переміна... поміняли назви старі радянські чи російські на нормальні назви. Чи планується це робити, можливо, окремим законом по Севастополю? Чи він поверне свою назву?
Дивіться, ми, ми не тільки плануємо, ми зобов'язані виконувати закони України. Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав схвалений Верховною Радою закон України про географічні назви із необхідністю деколонізації і прибирання всіх назв, які, ну, посилюють чи розпоширюють імперський дух Росії, країни-агресора.
Угу.
Це наше зобов'язання. І я думаю, що ніхто тепер не зможе сказати, що Ак'яр – город руської слави, бо старинна назва, історична назва тієї місцевості – це Ак'яр.
Тобто саме так і буде перейменований Севастополь.
Ну, я дуже на це сподіваюся, але це буде залежати не тільки від нас, але ми це будемо пропонувати і наполягати на цьому.
Пане Рефат, я вам дуже дякую. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, зараз був з нами на прямому зв'язку.